Ісусу Христу! Христос Воскрес, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб найперше побажати кожному з вас миру і добра. Для того, щоб закликати людей молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати усім нам, сказати про того, хто нас створив. Бог любить нас, людей. Ми зараз святкували Воскресіння Христове. Но багато людей так і не розуміють, що воно дає. Якщо запитатися, задати собі запитання, що мені дає Воскресіння Христове, то мало хто зможе відповісти. Но Воскресіння Христове, воно дає надію усім християнам на життя вічне. Я хочу нагадати про того, хто настільки сильно полюбив людей, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас врятувати від гріхів, для того, щоб ми з вами не несли покарання в пеклі за гріхи, тому що ми є всі грішні, тому що ми не можемо себе оправдати. Но Ісус Христос є наше оправдання. Ісус Христос є той шлях до Бога. І тільки через Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог може простити людей і дарувати життя вічне. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей, щоб прийшли до Нього, попросили у Нього прощення, прийнявши Його Сина Ісуса Христа в своє серце і отримавши дар життя вічного. Коли в вашому житті будуть проходити важкі обставини, можливо, буде погано зі здоров'ям, не буде що їсти, не буде що одітися, можливо, хтось буде при смерті, ви звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Ви читайте Його Слово і живіть, намагайтеся жити так, як там написано. І Бог буде давати вам добро. Бог є добрий. Бог посилає дощ на праведних і на грішних. Бог посилає сонце на злих і на добрих. Бог є досконалий. Він є любов. І Він любить людей. Тому, дорогі люди, звертайтеся до Бога. Вірите в Господа Ісуса Христа. І спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія. Вірите в Ісуса, ходіть до церкви і на вдячність Богу робіть добро людям. Бог буде бачити все це добро і буде вас благословляти. Бог є любов. Вірте в нього. Дякую за увагу.